Цей рік був дуже плідним для нас. Він був сповнений і щирих класних емоцій, і красивих заходів, і тісного родинного спілкування, що надважливо для наших дітей. Наші діти, всі наша молодь, всі, вони перетнули вже межу школи, да? І для них важливо не тільки навчання, а спілкування. Ось саме спілкування, класне, затишне, родинне, змістовне спілкування ми намагалися їм надати тут. Казати про виклики, пані Регіна підтвердить, виклики в нашій роботі щодня. Щодня і щогодини. Але я вважаю, що ми підібрали доволі фахову команду, і ми з цими викликами, я вважаю, що як могли, так і впорались. Результатом цього було те, ну, мого такого висновку, а діти не хочуть йти додому, вони хочуть залишатися тут ночувати. Ну, на жаль, така послуга не передбачена в цьому проєкті. Але про все по порядку. Звісно, ми підійшли доволі обґрунтовано. Ми продіагностували кожну дитину, кожну особу, нашу клієнту нашої організації, кожну родину і склали індивідуальну програму. Індивідуальна програма враховувала можливості дитини, потреби дитини і особи з інвалідністю. Ну і саме те, чого хотіла, щоб отримала тут син або донька, кожна родина чогось хотіла, щоб ми чогось досягли. Ми поступово йшли, ми на кожного нашого клієнта склали індивідуальну програму. Ну а далі почали. Стартанули, так стартанули. Ми намагалися охопити безліч тем, тому що нашим підліткам цікаво все, вони мають бути сучасними, вони мають бути втілені в життя 100%, так як ми з вами. Тим паче, що наш соціум поповнюється вже особливою молоддю, особливими людьми. І ми маємо готувати суспільство і готувати наших клієнтів саме для того, щоб вони були як риба в воді, сучасні, освічені, обізнані. Ми охопили багато блоків занять. Я у світі, кулінарія, театральне мистецтво, народознавство, творча майстерня. Ми готували свята, ми їх проводили, ми вчилися допомагати один одному, виходили на прогулянки. У нас були неймовірні фотосесії. А знаєте, як розкріпощає фотосесія? Найкраще, да? Коли всі хочуть бачити себе успішними і що чогось досягли навіть в соцмережах. Це круто, і це молодь, і це вони вже цим живуть щоденно. Отже, трішечки про те, що ми робили. Господи, я у світі, про що тут казати? Все, що нас оточує, школа – це клас. Але воно забувається, бо наші діти з особливостями. Вивчили, забули. Ми починали і вчили годинник, і орієнтувались по годиннику, і саджали квіти, і повторювали країни, разом подорожували, відеоподорожі складали.
Технікою вчились, користувалися.
Технікою вчилися користувати. В нас є досягнення. Сергійка, наш юнак, він самостійно навчився користуватися пральною машинкою. А, це круто, а? Ну це ж в житті знагодиться.
Ще навчав інших.
Це просто от один із наших випадків. Господи, ми й шнурки шнурували, і застібки застібали, ми постіль застілали, ми вчилися загружати в пральну машину одяг, ми вчилися визначати режими.
Постіль застила.
Здається, все таки, да, що ми стикаємося в побуті, а ні. Ані всі діти стикаються в побуті, а дитина, яка на візочку, я мама дитина на візочку, ага, дуже я її підганю в ванну показати, який там режим виставити, а тут все є. Розумієте, народознавство, ну що там про те говорити, да? Ми знову повертаємося до того, що нас відбивали, да? І вишиванки, і рушники, а скільки ми провели занять, а жнива, як ми розглядали, а столи, які ми накривали, да-да, смакуйте, столи накривали, українські страви готували. Ну, взагалі ми намагалися осягнути, ми слухали українські пісні, ми любили і закохувалися в нашу Україну, ми розмовляли щирою українською, а дехто спробував перше слово сказати українською, а дехто вперше речення. Хахатали всі, бо я теж колись перший раз складала це речення, да, окремими словцями. Ну, кулінарія, чого ми тільки не готували, а? Цукерки готували, тортики пекли, креми збивали, ми навіть пасочки в цьому році пекли. А додому всі принесли, а? Всі принесли пасочки. З чистого четверга достояла до пасочка до самої неділі, бо жалко було з'їсти, сам готував пасочку. Боже, ми і борщі готували, і про корисну їжу говорили. Тістомісом навчилися користуватися, да, чи що? А? І ми, в нас різні на кухні приладдя, да, навіть ті, які не завжди є в кожній родині. Ми вчилися користуватися микрохвилівкою, у кожного вона стоїть, а виставити режим правильно, а поставити, а сервували, як ми столи, а про посуд ми говорили. Да? Ну це так красиво, діти все це занурюють, це процес технологічний, ми все це готували, а потім куштували, а потім ділилися з тою підгрупою, яка в цей час на фізкультурі була, в них вже там слинки текли. Все в нас було класно, театрально. Я хочу сказати окремо по театральному мистецтву, ми це ввели. І да, ми це змогли, ми ж зрежисували новорічну виставу, да, подарунок для Святого Миколая. Як це було важко. Оксана Іванівна, як режисер, знає, як ми билися до сьомого поту і приходили додому виснажені, в нас нічого не вийде. А ми гастролювали, скажіть, Регіна Вікторовна, і чудово вийшло.
Це просто така вистава сердечна, душевна.
І сама суть же не в тому, що батьки пошили, дякую, батьки пошили ці костюми. Бачите, батьки були залучені в цей процес, родинне таке коло, діти репетирували, і ми їздили, і ми відчули себе акторами, і ми змогли підкорити ці підмостки. А не кожна школа може з Здоровими дітьми погастролювати по школам, а ми змогли з візочками, з ходунками, ми це змогли. А потім уявіть, як виросло собственне я, да, власне я це зміг, я переборов. Хто сором'язливість переборов, хто страх, а хто і власний характер. Я не буду, а потім виступив, сказав, так класно, я завжди тепер виступатиму. Розумієте, це настільки наших дітей підняло всередину, це така ситуація, історія успіху, про яку потрібно казати, яку потрібно продовжувати.